Ватсоне, ти коли-небудь замислювався, чому люди завжди ховають свої ключі під килимок? Це ж перше місце, куди злодій загляне. Холмсе, я не знаю. Можливо, це через звичку. Людям здається, що це безпечно. Звичка – страшна річ, друже мій. Вона робить нас вразливими. Ти ж сам бачив, скільки разів я знаходив важливі підказки саме через людську недбалість. Так, ти правий, але не всі мають твої здібності до спостереження. Ти бачиш те, що інші ігнорують. Не дарма ж ти завжди поряд, щоб це помітити, Ватсоне. Люди дивляться, але не бачать. Ти, як мій вірний хроніст, підмічаєш, як я розв'язую ці головоломки. Але справжній фокус у деталях. І все ж таки, Холмсе, іноді я вражений твоїм мисленням. Це здається магією. Як ти здогадався про таємницю зниклого ключа, наприклад? Ніякої магії, Ватсоне. Лише логіка. Легкий слід пилу біля шафи та відбиток каблука на підлозі. Це було достатньо для висновку. Тобі це здається так легко. А для мене кожен твій вчинок – диво. Ну, Ватсоне, якщо це для тебе диво, можливо, я все ж таки маю невеличку частку магії в собі. Цей діалог демонструє їхню класичну динаміку, спостережливість Холмса і захоплення Ватсона його логікою та навичками. Доктор Джон Ватсон – це вірний друг, помічник і супутник Шерлока Холмса в детективних пригодах, який виступає оповідачем багатьох історій про видатного сищика. Ось основні риси його характеру. Лояльність та дружба. Доктор Ватсон – найближчий друг і довірена особа Шерлока Холмса. Його відданість і підтримка є незамінними. Він завжди поруч, навіть у найнебезпечніших ситуаціях, демонструючи надзвичайну відданість та глибоку повагу до Холмса. 2. Інтелігентність та освіченість. Як лікар, Ватсон володіє значними знаннями в галузі медицини. Він не тільки фахівець у своїй галузі, але й розумна та вдумлива людина, здатна оцінювати складні ситуації та висловлювати свої думки з розважливістю. Хоча його інтелект не дорівнює геніальності Холмса, Ватсон надає іншу важливу перспективу в розслідуваннях. 3. Емоційність та співчуття. На відміну від раціонального та холодного Холмса, Ватсон більш емоційний і чуттєвий персонаж. Він демонструє глибоке співчуття до інших людей і завжди готовий допомогти. Ватсон може краще розуміти людські емоції та мотивації, ніж Holms, що доповнює їхню співпрацю. Сміливість та рішучість. Ватсон не раз доводив свою сміливість, незважаючи на те, що він не завжди розуміє всі аспекти складних розслідувань Холмса. Він не боїться брати участь у небезпечних пригодах і завжди готовий діяти заради справедливості.
5. Скромність та самокритичність. Доктор Ватсон досить скромний і не прагне зайвої уваги. Він визнає геніальність Холмса і часто недооцінює свій власний внесок у розслідування, хоча без його допомоги багато справ не були б розкриті. 6. Оповідач. Саме Ватсон розповідає більшість історій про Шерлока Холмса, передаючи свою точку зору. Його опис подій завжди чіткий, цікаво написаний і сповнений захоплення роботою Холмса. Ватсон пише із повагою, але також із чесністю, не приховуючи слабких сторін як свого друга, так і власних. 7. Чесність та моральність. Доктор Ватсон – людина високих моральних принципів. Він завжди обирає правду і завжди на боці справедливості. Його чуття до етики та порядності робить його ідеальним партнером для Холмса. Доктор Ватсон – це поєднання розуму, людяності та мужності. Хоча його часто затінює геніальний Holms, Ватсон відіграє ключову роль у всіх їхніх спільних розслідуваннях, будучи незамінним другом та партнером. Ватсоне, ви помітили щось незвичайне на цій вулиці? Звичайно, для вас це може здатися звичним, але є деталі, які варто зазначити. Холмсе, здається, що це звичайна лондонська вулиця. Люди поспішають у своїх справах. Хоча тепер, коли ви сказали, може, я щось пропустив. Про що йдеться? Як завжди, Ватсоне, ви дуже спостережливий. Подивіться на того чоловіка в сірому капелюсі. Він намагався залишитися непоміченим, але кілька разів нервово озирнувся в наш бік. Чи не здається вам це підозрілим? Тепер, коли ви це кажете, дійсно він поводиться дивно. Думаєте, за нами стежать? Цілком можливо. Однак це лише одна з деталей. Зверніть увагу на його взуття. Він носить дорогі туфлі, але вони в пилу та бруді. Це не типовий вигляд для людини з його статками. Він, мабуть, щойно повернувся з довгої подорожі або був у місці, де йому не варто було бути. Фантастично, Холмсе. Я навіть не помітив цього. Чому ви думаєте, що він стежить саме за нами? Це елементарно, мій любий Ватсоне. Ось уже 5 хвилин він йде за нами. А також я помітив, що він тримає руку близько до внутрішньої кишені свого пальта. Щось приховує. Можливо, лист або фотографію. Думаю, незабаром ми дізнаємось, що це за гра. Холмсе, ви завжди вмієте заспокоїти своїми здогадками. Але що ж нам робити тепер? Дочекатися, поки він зробить свій крок? Ні, Ватсоне. Ми самі зробимо перший крок. Підійдемо до нього і подивимось, чи витримає він наш погляд. Якщо він справді щось задумав, це буде очевидно. Ну що ж, Холмсе, я з вами. Як завжди, ви знаєте, як тримати в напрузі.